Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Звістка пророків. Євреїв 1:1-2. В давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина. Перед початком Кубка світу з бейсболу в 1906 році спортивний оглядач Х'ю Фуллертон опублікував приголомшливе передбачення. Він заявив, що команда Чикаго Кабс, якій усі передвіщали перемогу, програє в першій та третій грі, а виграє лише в другій. А ще під час четвертої гри буде дощ. Все здійснилося. Потім у 1919 році аналітичний талант підказав Фуллертону, що деякі учасники поступилися першістю в іграх навмисне. Мабуть, їх підкупили аферисти, котрі хотіли розбагатіти на ставках. Преса висміяла оглядача, але він знову мав рацію. Фуллертон не був пророком, він лише старанно вивчав факти. А ось Єремія був справжнім пророком, чиї пророкування завжди здійснювалися. Одного разу він одягнув на себе дерев'яне ярмо і закликав юдеїв скоритися Вавилону, щоб не загинути. Лжепророк Ананія від імені Бога став йому заперечувати і зламав ярмо. На це Єремія сказав: «Послухай же, Ананія, не посилав тебе Господь, але ти доводиш, що народ цей довіряє неправді». А потім додав: «Цього року ти помреш». Через 2 місяці Ананія помер. У Новому Заповіті сказано: «В давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина». Через життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа, а також через послання Його апостолів та дію Святого Духа, Божа істина звучить і для нас сьогодні. Які серйозні питання турбують вас? Чи може вчення Ісуса Христа допомогти відповісти на них? Помолимось. Небесний Отче, я маю серйозні запитання, і мені потрібно, щоб Святий Дух наставив мене на всяку істину. Допоможи мені довіряти Тобі в тому, чого я не бачу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.